Дмитро Поляк – військовослужбовець батальйону «Берлінго». Сьогодні він приїхав із Києва до Чернігівської міської лікарні номер 4, щоб побачитись із побратимом, якого майже рік тому витяг із поля бою. Це їхня перша зустріч після того.
Сядьте, сядьте. Нет? Смотрите, правая ножка в левый угол, левая в правый. И вот так вот наискосок становимся.
Це ще похудав на 35 кілограм.
До конца тянитесь.
Ніжинцю Дмитру Жукову зараз 44. У лютому минулого року під Бахмутом він зазнав поранення. Російський снайпер влучив йому у голову. Історію бійця роти охорони однієї з військових частин Суспільне розповідало у травні. Сьогодні Дмитро Поляк згадує, Дмитра разом з іншими бійцями прикомандирували до їхнього батальйону. Так з-під Дніпра вони опинилися під Бахмутом, де потрапили в оточення.
Один хлопчик з групи Дмитра, він був з цим зеленим скотчем на касці. А я тоді дав команду, щоб всі скотчі типу познімали, от, щоб не демаскувались. От, а цей хлопчик не зняв. От, і вони його побачили, і за його побачили всю нашу групу і почали по нам стрілянину. От, і тоді ми, ну, прийняли бій.
Згодом наші військові змогли відійти на іншу позицію. Дмитро Поляк згадує, наказав бійцям залягти, а сам із напарником пішов у розвідку. Моменту, коли снайпер поцілив у Дмитра, не бачив. Почувши, що він стогне, поповз до нього.
Спочатку я з гарячки попитався його притягнути, потім зрозумів, що так просто ні. От, позрізав з нього амуніцію, став трошки я тебе один оборот тоді зробив, що то дерево було, яке дерево мішало, воно прямо возле голови було у Дмитра.
На допомогу прийшов напарник Дмитра Поляка, якого не стало торік у серпні. Також долучився бойовий медик, який згодом увів пораненого у медикаментозну кому. Через те, що їх постійно обстрілювали, чекали, коли стемніє, щоб машина мала змогу його забрати. У першому пункті медичної допомоги Дмитро Жуков опинився за понад 10 годин після поранення.
Чесно, надії було, ну, мало тоді. Тому що я більше турбувався, що буде гіпотермія, тому що був мороз. От, а потім я, коли евакуюють, мене забрали, потім мене повезли в госпіталь. Когда же в госпіталі мене, там мені позвонили, казали, говорит, твой клиент, говорит, живий, говорит, в реанимации. Ну, все, говорю, еще одна копилка в карму. <laughs>
Чоловіки з того часу не бачилися. Та 3 січня цього року подруга Лариси Жукової, дружини пораненого бійця, побачила Дмитра Поляка в ефірі телемарафону «Єдині новини».
Мені подруга телефонує, каже, там по телебаченню показували військового, який розповідав про твого чоловіка.
Подивившись цей ефір, Лариса його розшукала.
Мені дали телефон Дмитра, я йому написала, подякувала, звісно, тому що завдяки його наполегливості, те, що він не кинув мого чоловіка там, він зараз живий.
Сьогодні Дмитро привіз своєму тезкові прапор батальйону «Берлінго».
Только сразу говорю, це не смерть.
Це месник.
Лариса Жукова просить підписати цей прапор на пам'ять.
Від Дмитра, да?
Зараз Дмитро продовжує проходити реабілітацію після поранення.
По-перше, він схуднув, добре схуднув, зараз він 135 кілограмів, а не 160, як було. По-друге, він ходить з палицею, без палиці може ходити. Також починає розмовляти, він займається із логопедом, займається з фізичними терапевтами, з ерготерапевтами. Так, починає рухатись права рука, працювати. За цей час ми зробили операцію, поставили протез, закрили отвір у голові.
Дружина постійно супроводжує Дмитра.
Він ходить, все, потихеньку, але цього достатньо, щоб він мог себе обслуговувати. Мені потрібно, щоб працювала права рука. Мову то ми вже запустимо. Він і раніше вірші мені не читав, то переживемо ми і зараз без віршів.
Жінка говорить, не втрачати сили і оптимізм їй допомагає сам Дмитро.
Якби він був такий, знаєте, є песимісти, все погано, все життя кінчилося, то, звісно, би в мене такий настрій був. А як він прокидається зранку і починаються тут феєрверки, то вже ж не розслабиться.
Олександра Денисенко, Дмитро Фальчевський, Суспільне новини, Чернігів.